Кіт Келлог, представник Трампа, спецпосланець по Україні, прогнозує, що війна завершиться за кілька місяців після приходу нового президента США. Чи цей оптимізм обґрунтований і чи розумієте ви зараз, до якого сценарію більше схильні у Вашингтоні, що Трамп запропонує і Путіну, і Зеленському? Вже припускають навіть, що може бути їхня якась зустріч.
Дивіться, цікавий такий момент, так як змінюється риторика. Закінчу за 24 години до того моменту, як стану президентом Сполучених Штатів Америки. Потім Трамп виходить, коли пару днів тому, і говорить, що ну, от щось якось
не вийшло так, як хотілося, як бачилось.
Щось якось так виглядає, що війна так швидко не закінчиться, як ми припускали. Так, ого, ого, виявляється, такі речі так просто не вирішуються. Нічого собі. Вау, це так несподіванка, ніхто ж не міг це припустити. Ну от зараз Кіт Келлог виходить і говорить так дипломатично протягом кількох місяців. А яка кількість цих місяців? 2, 3, 5, 6, 12, це ж ніхто не уточнює, правильно? І він не говорить, що вона завершиться, він говорить, що там вірить, що може завершитись, тому ось таке. Ну, направду, є досить позитивний нюанс, дійсно, що вдалося показати, що ми готові до цих розмов, що ми готові до укладання якоїсь там угоди. Тому що Трамп же ж носиться з тим, що треба укласти угоду. Незрозуміло, яку і як, але от угоду укласти, і ми такі, да-да-да, треба укласти угоду. Ідея крута, самі не додумались, давайте будемо укладати. І тепер, ну, от, зараз Росія демонструє, що вона не є договороздатною в цій ситуації. Не знаю, наскільки Трампа буде ця ситуація влаштовувати. Мені здається, що навряд. І потрібно буде пробувати намагатись якось схилити до правильних висновків і вмотивувати на те, щоб він, ну, він же говорить зараз дуже багато про мир через силу. Не тільки в вирішенні конфлікту там між Російською Федерацією і Україною, завершення цієї війни, але й там про мир через силу, що стосується Північної Кореї, що стосується там і навіть певних моментів і в Латинській Америці, тому що він там щось знову про Венесуелу згадав загалом. Ну ось потрібно йому якісь там пропонувати сценарій, як оцей мир через силу можна встановити, тому що я поки що не бачу від Російської Федерації навіть якихось кроків чи розмов про те, що якось воно може якийсь процес переговорний розпочатись. Тому що, ну, всі заяви, які вони роблять, вони виглядають як вимога повної капітуляції України, що є абсурдним і що не відповідає там ні нашим інтересам, ні тому, на що готові наші партнери піти. Поки що складно сказати, що вони можуть зробити. Я поки що прямої зустрічі між очільниками держав на цьому етапі взагалі не бачу.
Ось пишуть видання різні, New York Times, зокрема, що Україна відклала угоду зі Сполученими Штатами щодо корисних копалин, можливо, в очікуванні приходу Трампа. Чи такий крок якось може негативно ще вплинути на відносини з нинішньою адміністрацією, з Байденом? І наскільки реально важливим є для Трампа питання корисних копалин?
Та я не думаю, що це сильно якось негативно вплине на адміністрацію, ну, на відносини з адміністрацією Байдена. По-перше, вони плюс-мінус самі все розуміють, і ну, їм це нічого не дасть тут і зараз. А для нас це може бути певною козирною картою. Тим більше, все, на що ми реально могли розраховувати від нинішньої адміністрації, ми вже отримали. Хтось досі говорить про якусь можливість запрошення України до НАТО. Знову ж таки, важливий момент, що це не Штати запрошують когось там до НАТО, це має саміт відбутись. Так, звісно, Штати мають там неформальне вирішальне слово, бо десь відсотків на 75 НАТО – це Сполучені Штати Америки. Але тут же ж питання в тому, що всі розуміють, що Байден, ну вже все. Ну ось вже перехідна адміністрація, Дональд Трамп уже, в принципі, частково виконує обов'язки президента Сполучених Штатів Америки. Там візит до Франції є дуже красномовним свідченням цієї тези. І тому, що стосується якраз корисних копалин, дійсно дуже важливий момент, тому що в нас тут не просто такі якісь корисні копалини, які там от нафта, газ, це окей, але тут є декілька ключових таких моментів. Це те, що перше, літієві родовища. У нас величезний запас літію і ще й нерозвіданий великий потенціал. Чому це важливо? Тому що Китай скупив літієві родовища в Африці, скупив найбільші літієві родовища в Латинській Америці, десь де понад 60% усього розвіненого літію знаходиться. Чому літій важливо? Тому що він знаходиться в літіонних батареях. Літіонні батареї, вони всюди. Телефони, ноутбуки, Тесли Ілона Маска, добрий день. І виходить, що Китай рухається в тому напрямку, щоб взагалі стати монополістом в цій сфері.
видобутку літію. Це нікому не може подобатись в Сполучених Штатах Америки, особливо після того, як Китай зайшов фактично на задній двір до них в Латинську Америку і увів це у них з-під носу. Потрібно роз'яснювати, що дивіться, якщо ці території там будуть окуповані Російською Федерацією, то фактично Китай отримає доступ до цих родовищ, опинитися ще в складнішій ситуації. Плюс скраплений, не скраплений, сланцевий газ. Цей Трамп фанат цієї історії, він там і в Штатах каже, пора видобувати сланцевий газ, технологія гідророзриву, це нормально, все окей. І це теж можна йому доносити. Тому ось по таким, знаєте, мабуть, неочевидним напрямкам і по тим історіям, які Трампу і його команді можуть бути вигідними, от той же Ілон Маск, я думаю, що він дуже сильно переживає за те, що раптом йому доведеться за літій домовлятись з Китаєм, який зараз намагається ту ж Теслу витиснути з ринку електромобілів, тільки посилюючи своє виробництво. Ось вже і по Києву китайські електромобілі активненько собі їздять, нових моделей і так далі. Тому думаю, що тут дійсно можна щось вторгувати для себе, використовуючи ці корисні копалини.
Говорячи про команду Трампа, сьогодні з'явилися новини про те, що Трамп призначив Девіна Нуньєнса, чи Нуньєнса, не знаю, як правильно, керівника своєї соцмережі, головою консультативної ради з розвідки, а Річарда Гренела спецпосланником гарячі точки світу, такі як Венесуела і Північна Корея. Що ви скажете про ці призначення, про цих персон? Що це означає для американської політики, ну і для нас з вами теж?
Пам'ятаєте, Гренел – це той же, якого обговорювали як спецпредставника по Україні. Він тоді там в теорії мав цим питанням займатися, потім все перегралось, і Кіт Келлог став. А ну, Гренела також не забули, він тепер буде спецпредставником в таких якихось спірних ситуаціях. От там
Гренел – це той, що має зв'язки з Росією, родичів там десь якісь.
Я зараз точно не пригадаю, не хочу бути голослівним. Там точно я знаю, що у нього цей якийсь, господи, Борис, неважливо. Не в цьому суть зараз. І що якраз Гренел має тепер просувати ось те, що я говорив раніше про проекцію миру через силу. І Америка на першому місці – це ці тези, це ті завдання, які стоять перед Гренелом. Що стосується того, що він фактично найняв керувати, ну, там, займатися спецслужбами людину, яка Очолює його власну соцмережу Truth Social, це там, коли його в 2020 році всюди забанили, в Фейсбуці, тоді ще в Твіттері, всюди все його винесли в соцмереж. Він створив свою соцмережу, незважаючи на те, що Ілон Маск його повернув в X, він все одно в Truth Social багато чого пише, і в тому числі по Україні. Тепер очільника цієї соцмережі він призначає, як він там говорив, проаналізувати ефективність, законність діяльності спецслужб і взагалі там, щоб вони працювали як правильно. Взагалі в жодному разі, знову ж таки, жодних конфліктів інтересів, так, жодного кумовства, все виключно по професійним здобуткам людей. Ну, по Гренелу, окей, це не так сильно буде на нас впливати, тому що, як я розумію, він буде займатися іншими регіонами. Важливо, що, дивіться, є спецпредставник по Україні Кіт Келлог, і є спецпредставник Трампа по решті регіонів Гренел. Те, що йде саме такий акцент на Україні, оце те, на що увагу дійсно варто звернути.
Ви згадали Китай, і ми знаємо, що Сі Цзіньпін проігнорує інавгурацію Трампа, хоча Трамп у своїх висловлюваннях намагається показати якісь в лапках хороші відносини з Китаєм, запросив його, там, кажуть, в Китаї були ошелешені цим. Чи це така гра на внутрішню аудиторію, чи реально спроба якогось діалогу?
Насправді цікаво було б побачити діалог Трампа з Сі Цзіньпіном. Як мені видається, у них там все досить, досить складно в взаємовідносинах, але я думаю, що Китай буде поки що ще максимально вичікувати. І я не думаю, що вони готові до того, щоб розмовляти зі Сполученими Штатами Америки. Вони хочуть побачити якісь перші конкретні дії від Трампа, з чого розпочнеться його реальна каденція, тому наскільки вона буде відрізнятися від попередньої. В тому числі для них значущим маркером буде те, яким чином Штати будуть діяти в російсько-українській війні, наскільки і якими методами вони будуть включеними, наскільки і як рішуче, якими методами вони будуть діяти в Європейському Союзі. І от, виходячи з цих перших кроків, Китай сформує для себе якусь там стратегію, будуть пробувати взаємодіяти зі Штатами. Вони не хочуть потрапити в цю пастку припущень і зіграти якось проти себе. Тому вони вичікують.
Ми знаємо, що туди до Китаю їздив Медведєв, там передавав привіти Сі Цзіньпіню від Путіна, якесь послання. За чим їздили і які результати цієї поїздки, і що ми загалом почули з Китаю? Бо там знову повторили тезу про те, що чекають розрядки ситуації в Україні.
Не знаю, можливо, Медведєву рисової горілки захотілося. Мені важко сказати взагалі, враховуючи те, що ну, який політичний вплив у цієї людини залишився, його Путін вивів повністю в маргінез. Створення такої ілюзії активності, ну так, якісь нові домовленості з Китаєм. Ну це просто для підживлення, це щоб показати. А пам'ятаєте, до речі, ми дружимо з Китаєм. Ось так, ми там люди якісь їздять, зустрічаються, про щось говорять, якісь послання передають. Так, ніби вони не можуть це яким по закритим каналам обговорити будь-яку інформацію. Це ну, більше, мені здається, саме для підживлення, якраз в контексті того, що в Сирії вийшла така погана ситуація, і Росія така, а ми все одно ще серйозний геополітичний гравець. Бачите, в Китай там їздять наші представники, там спілкуються, домовляються, все у нас хорошо, ми сильні, ми серйозний гравець, подивіться.
Ну, але з іншого боку спілкуються, але спілкуються з лідером країни.
Ну, так, спілкуються, тому що Китай розуміє, яка вигода для них є в цій ситуації. Китай, от по Російській Федерації, у них вже стратегія є, вона працює наповну, вони отримують для себе дешеві енергоносії, продають туди товари з високою доданою вартістю, в тому числі <coughs> обкатують ті ж самі різні електромобілі, бюджетні і так далі, вирубують ліси, заселяють значні території. У них все йде по плану, тому піти на такий крок просто публічної комунікації з представником Російської Федерації – це невисока ціна за ті вигоди, які вони отримують.